Доброго дня, мої малята! Сьогодні я, Олена Вікторівна, та моя подружка Майя хочемо вам розповісти казку про невиховане мишеня. Готові? Тож слухайте. Жило в лісі одне невиховане мишенятко. Вранці ні з ким не віталося, не говорило нікому доброго ранку, а ввечері нікому не говорило до побачення. Розсердились на нього всі звірі у лісі, не хочуть з ним товаришувати, не хочуть з ним бавитися, ягодами не пригощають. Сумно стало мишенятку. Рано вранці побігло мишенятко до дівчинки Марічки і питається: Марічко, Марічко, як мені помиритися з усіма звірами у лісі? Марічка відповіла мишенятку: Вранці треба зі всіма вітатися і казати доброго ранку, а ввечері треба всім говорити на добраніч, і тоді всі будуть з тобою товаришувати. Мишенятко зраділо і зрозуміло, що воно може виправити ситуацію. Побігло мишенятко до зайців, всім зайцям сказало «Доброго ранку!» І мамі, і маленьким зайченятам. Зайченятка йому посміхнулися і дали йому морквинку. Побігло мишеня до білок і каже білкам: «Доброго ранку і мамі, і діткам білки». Засміялися білки та похвалили мишенятко. Мишенятко було дуже задоволене, що йому всі посміхаються. Довго бігало мишенятко лісом, всім звірам, великим і маленьким, казало доброго ранку. Побігло мишенятко до лісового птаха. Звив своє гніздо лісовий птах на самому вершечку високої сосни. «Доброго ранку!» – крикнуло мишенятко. Голос у мишенятка тонкий, а сосна висока-висока, не чує його лісовий птах. «Доброго ранку!» – щосили крикнуло мишеня. Все одно не чує його лісовий птах. Нема що робити. Полізло мишеня на сосну. Важко лізти мишеняті, чіпляється лапками за кору, за гілки, пропливла повз біла хмаринка. «Доброго ранку!» – білій хмаринці сказало наше мишенятко. «Доброго ранку!» – тихенько відповіла біла хмаринка. Нарешті дісталося мишеня вершечка сосни. «Доброго ранку, лісова птахо!» – сказало їй мишенятко. «Ой, як довго я до тебе добирався!» Лісовий птах засміявся.
На добраніч, мишенятко, подивися, вже темно, вже ніч настала. Час же всім говорити на добраніч. Подивилось мишенятко довкола, і справді, небо зовсім темне, а на небі зірки. Ну, тоді добраніч, лісовий птаху, сказало мишенятко. Лісовий птах погладив мишенятко крилом і сказав: яке ти стало гарне, мишенятко, вічливе. Ось наша казочка підійшла до кінця. Ви, певно, всі зрозуміли, що потрібно бути вічливим. І тоді вам усі будуть посміхатися, як нашому мишеняті. Дякую за увагу! До нових зустрічей!